Бізнес, якого ще недостатньо на Україні, це профорієнтація та освітнє консультування. Скорочено в Україні воно йде як поток. Така коротка назва. Що це таке? Це профорієнтація населення як дітей, школярів, так і дорослого населення в рамках європейського проєкту «Освіта протягом життя». Ми, я надаю профорієнтаційні послуги, такі як діагностичне, діагностичне обстеження з метою підбору підходящої роботи в майбутньому, кар'єрне консультування і освітнє консультування там, де ми вибираємо вуз, де можна навчатися. В своєму плані я також записала сформувати групи для поїздки в освітні тури в Європу. Така можливість є. Для студентів є скидки. Для тих студентів, які закінчують у нас бакалаврат, а будуть, хочуть навчатися в Польщі, зокрема, але там кілька країн є, з якими ми працюємо.
Э, не, ну я
В... Є скидки на навчання, на навчання в магістратуру. Тому, будь ласка, всі, хто ще хоче довчитися, всі, ще, хто ще хоче повчитися, ціни дуже дешеві, тому що навчання в Польщі є недохідним.
Вы ко мне придете или я к вам?
Взагалі всі вузи приватні – це недохідні підприємства, тому навчання десять-дванадцять тисяч в магістратурі гривень за рік в Києві, порівнюючи з київськими цінами, це дуже дешево. То, будь ласка, запрошую до послуг, кому треба ще, в кого немає візиточок. Підходьте.